Скоріш за все, про ф'ючерси ви чули від ось таких трейдерів, які публікували ось такі скріни та запрошували вас в свої унікальні віп-канали з сигналами на ф'ючах. Адже саме там криється секрет багатства та заробітку на крипті, про який всі говорять. А саме цей трейдер всією душею хоче, щоб ви розбагатіли, купили собі ламбу та горя не знали. М-м. Сьогодні я дам відповіді на запитання, як працюють ф'ючерси, хто заробляє на ф'ючах, пройдемо невеличкий тест, щоб визначити, чи ф'ючі це твоє, а також я розкажу про свою особисту стратегію торгівлі на ф'ючерсах. Обов'язково дивіться відео до кінця і давайте швиденько розкривати секрет ф'ючерсів. Поїхали! Для початку роз'ясню, як працюють ф'ючерси. От бачите ви монетку, і ви знаєте, що вона виросте на основі вашого певного аналізу, звичайно, і ви хочете поспекулювати, тобто купити дешевше, продати дорожче. Якщо ви робите це за власні кошти, ну тобто у вас є сто доларів, за сто доларів ви купили, отримали монетки, це спотова торгівля. Ви користувалися своїми коштами, нікому нічого не винні, і якщо монетка просяде, ви нічого не втратите. А от ф'ючерси від англійського слова future – майбутнє – це можливість в майбутньому купити монетку по бажаній ціні, при цьому збільшивши прибуток за рахунок плеча. Плече може бути два ікс, три ікс і навіть двадцять п'ять ікс. Грубо кажучи, ви укладаєте контракт з біржею, а як заставу ви даєте їй свої сто доларів. Типу, я знаю, ця монетка виросте, тож дайте мені грошей побільше, щоб я міг побільше заробити. А якщо щось трапиться, ось вам мої сто доларів, можете забирати. Ви заходите в угоду з більшими коштами, яких у вас по суті немає, вони не ваші, вам дала їх біржа. Тобто, якщо у вас є сто доларів і ви хочете відкрити позицію в двадцять п'ять ікс, ви фактично відкриваєте позицію на дві тисячі п'ятсот доларів. Відповідно, прибуток отримуєте також з дві тисячі п'ятсот. В цьому випадку ви ризикуєте своїми ста доларами. Тобто на вагах у вас або ви отримуєте прибуток з дві тисячі п'ятсот, або ви втрачаєте свої сто. І кажете, на що я туди поліз? Або полізла. Одна з переваг ф'ючів – це те, що позицію можна відкривати як і на підвищення ціни, тобто лонг, так і на пониження ціни, тобто шорт. А коли ж ви можете втратити свої сто? Коли досягнете ціни ліквідації. Таке може трапитися, коли ринок іде не в тому напрямку, в якому ви планували, і коли ціна досягає певного рівня, угода закривається, а ваші сто доларів забирає біржа. І чим вище ваше плече, тим вища вірогідність того, що ви досягнете ціни ліквідації та втратите всі свої гроші. Звичайно, є певний варіант захисту своїх ста доларів. Треба ставити стоп-лосс. Тобто ви самостійно можете визначити ціну, при досягненні якої ваша угода закриється, і ви втратите лише певний відсоток від ста доларів, а не всю суму. А тепер давайте уявимо. Ви йдете в казино, де є безліч автоматів, які налаштовані невідомим вам чином, і ви вирішуєте пограти. Вау! Виграли!
Другий раз теж виграли, третій програли, на четвертий раз, ну треба ж відігратись. Тобто ви включаєтесь емоційно і граєте до кінця. До того кінця, де ви втрачаєте всі свої гроші. А якщо ж ви виграли, то я думаю, ви бачили такі фільми і знаєте, що зробили з героями, які після довгих спроб вигравали величезні суми. Невже казино б існувало, якби було в мінусі? В мінусі бувають лише ті, хто грає. У випадку крипти таким казино є біржа, де хтось програє, хтось виграє. Кому щастить більше, кому щастить менше. Щоб ви розуміли, на Binance навіть може вискочити таке сповіщення про боротьбу з залежністю, яке сигналізує користувачу, що він загрався і треба трошки відпочити. Бездумна торгівля, імпульсивні дії дійсно можуть стати каталізаторами розвитку ігроманії. Хтось, хто вивчає автомати давно, знає тонкощі та краще заробляє. Можливо. Тих, хто торгують на ф'ючах, називають трейдерами. Але трейдер – це не та людина, робота якої їздити на крутому автомобілі та відпочивати на Мальдівах. Його робота – це торгувати цілий робочий день. Також він може працювати в якійсь трейдерській компанії, але він не на ютубчику вчився торгувати, а проходив професійне навчання. Ось ці скріни, які ви бачите по всьому телеграму, це зовсім не те, за що їх видають. Я ще не бачила жодного трейдера, який на цьому скріні може показати суму, яку він заробив, а не відсотки. По факту він може заходити в угоду на десять доларів з двадцять п'ятим плечем і показувати скрін з прибутком плюс сто двадцять п'ять відсотків. Але якщо все трапляється навпаки і він втрачає, ну нічого, десять доларів втрати, він вам продає сигнали на ф'ючах. А вам втрату він дуже легко пояснить, тому що ф'ючі – це високоризиковий інструмент. Але ж ви, може, заходили не на десять доларів, як він, і могли втратити набагато більше. Так хто ж тоді заробляє на ф'ючах? Не я, не ви, не трейдери. Тоді хто? Біржа, яка є найбільшим гравцем ринку. Біржа бачить всі наші стоп-лоси, ціни ліквідації, вона бачить все. Біржа володіє величезними сумами, тому вона може намалювати будь-який графік, щоб змусити народ думати, що вони точно знають, в що грають. Але це біржа дозволяє нам грати за правилами, які сама придумала. Невже біржа так легко може давати в борг мені двадцять п'ять ікс від мого депозиту і вірогідність так легко отримати прибуток? І так мільйонам людей. Невже казино б існувало, якби всі, хто грав, вигравали? Ось зараз погляньте, як біржа може легко пришвидшити досягнення вами ціни ліквідації. До речі, нагадую за наш криптоклуб AGMI, де ми даємо розумні та малоризикові рекомендації для торгівлі на споті. Зовсім нещодавно у нас також відкрився канал з ф'ючами, але сигнали там низькоризикові, а людина, яка їх дає, максимально відповідальна. Ну а що, погратися всім хочеться. Окрім ф'ючів та споту, у нас ще є чат з ен еф ті. А про ен еф ті розкажу в наступних випусках, тож підписуйтесь. А от як зрозуміти, що ф'ючі не для вас? Якщо ви вже трохи грали, зараз вам буде простіше відповідати на запитання. А якщо ще не користувалися ф'ючами, то уявіть, що ви прийшли грати в казино. Зараз я поставлю вам шість запитань від Binance, щоб визначити, чи ф'ючі – це ваше. Ваше завдання відповідати так або ні. Чи важко вам зупинятись торгувати? Чи відчуваєте ви стрес та напруження, коли хтось з близьких каже вам, що пора зав'язувати, або ваш внутрішній голос вам це каже?
Чи виникають у вас негативні думки, коли ринок іде не в запланованому напрямку? Ви не берете відповідальність за аналіз свого фінансового становища та винуєте у всьому трейдера, в якого берете сигнали, або ринок. Ви не вивчаєте ніяких матеріалів по використанню ф'ючів, ризик-менеджменту та мані-менеджменту. Чи торгуєте ви коштами, які не готові втратити? Якщо мінімум на чотири запитання з шести у вас відповідь «так», то краще зав'язувати з ф'ючами. Особисто я майже зав'язала. Граю час від часу. Як саме? Тож зараз відкрию вам свій власний секрет торгів на ф'ючах, який складається з трьох основних положень. Перше. Я розумію, що на ф'ючах заробляє біржа, а не я. Друге. Торгівля на ф'ючах – це повноцінна робота, яка тільки тоді може забезпечити повноцінний прибуток. Третє. Якщо вже я й граю, то я йду туди лише з тією сумою, яку я готова втратити. І це не більше п'яти відсотків від всього мого депозиту. І у випадку, якщо я втрачу всі ці п'ять відсотків, я просто зроблю ось так. В угоду заходжу я переважно з третім плечем, тобто три ікс, і максимум до сьомого. А виходжу, коли мій прибуток складає п'ять-десять відсотків. І найголовніше, я не очікую шаленого прибутку і не даю емоціям керувати. Лише це зможе зберегти вас від залежності та від втрати всіх своїх грошей на ф'ючерсах. Сподіваюсь, це відео було корисним та зрозумілим, тож став вподобайку та підписуйся. І нагадую, що скоро п'ятсот підписників та мій перший прямий ефір. Тож зустрінемось вже там. Крипто бувай!